Мене звати Андрій, я представляю організацію Sunflower Seeds Ukraine. З 2014 року ми допомагали українській армії при окупації Донбасу і анексії Криму. І коли прийшов 2022 рік і почалася повномасштабна війна, ми створили організацію Sunflower Seeds Ukraine. Ця організація має місію допомагати з медичним обладнанням та захисним спорядженням малим групам українських військових. І називається вона так на честь пані з Генічеська, яка вже в другий день війни сказала: «Русские солдаты, положите семечки в карман».
Мене звати Юрій Бружа. Сам я родом з Коломиї. Ми активно включилися саме після повномасштабного вторгнення, після 24 числа, і почали шукати шляхи, як саме допомогти. Це все починало досить банально. Я сам працюю в сфері IT, у мене більшість друзів також працює в сфері IT, тому я створив чат, де я писав повідомлення, де казав, що дивіться, потрібна така допомога. Зазвичай ми брали запити від людей, яких ми знаємо напряму, або через довірених осіб.
Історія, яка була поштовхом створити фонд, це були хлопці з Києва, які є друзями однієї з наших директорів Олени Бутенко. Хлопців зовсім нічого не було, а їх одразу кинули на передову. Вони воюють, декого з них вже немає.
Ми ще на початку війни, коли дали аптечки одному з підрозділів 95-ї бригади, дізналися, що вони не мають базового спорядження, такі як бронежилети, змогли отримати дуже велику кількість дуже якісних і легких бронежилетів для них. Ми їм допомагали зібрати на різну корисну оптику, яку вони застосовують в своїй роботі. Зараз допомагаємо їм зібрати на дрон.
Ми досить добре розбираємося в техніці. Квадрокоптери термальні, нічне бачення, тепловізійні камери, різні сонячні панелі, розумні годинники і тому подібне. Тобто це все те, що допомагає воювати смартово, розумно, допомагає зберегти життя.
З початку організації фонду було зібрано біля 120 тисяч доларів. Кошти розподіляються по запитам. Ми отримуємо офіційний запит від тієї чи іншої організації в Україні. Кожна людина, яка хоче ознайомитися з напрямками, куди направляється допомога, може зайти і подивитися абсолютно всю звітність.
Допомагаємо збирати кошти на такі речі, як, наприклад, drone jammer, це антидронова рушниця. З початку війни ми роздали 800 медичних аптечок першої допомоги, що допомогло зберегти життя точно декільком солдатам. Ми отримали відеозвернення від солдата, який сказав, що його побратима поранили в стегно на На передовій, що він використав там турнікети і бандажі, які були в одній аптечці медичній.
Смартовий годинник, да, розумний годинник. Це просто годинник, якого ще там є GPS. Но на фронті в бойових діях це може врятувати життя. Термальні камери це теж така річ, яка дуже необхідна людям на блокпостах, щоб вночі бачити речі, ті, яких не видно. Техніка на даний момент, вона рятує життя.
Ми організували, напевно, 5 чи 6 таких заходів, зокрема Night Out for Ukraine. Це був захід, де приблизно 60 різних ресторанів в Болдері і також в суміжних містах тут в один вечір частину свого прибутку віддали на благочинність, на підтримку місії нашої організації.
Фонд молодий, фонд був створений одразу після початку війни, і ми вже організували три великих масштабних благодійних заходів. Перший захід – це був ярмарка їди української. Вся їда була розпродана, якщо я не помиляюся, десь 3-4 години до закінчення цього благодійного заходу. Після того в нас був концерт Злати Огневич, яка була тоді якраз перебувала з благодійним туром в Америці. Наш третій івент – це був арт-івент в одному із готелей в Денвері. Були представлені картини українських художників. Це була наша сама, напевно, успішна благодійна акція, тому що під час цієї акції було зібрано більше всього коштів.
Ми зробили декілька івентів саме тут в Колорадо, від банального Drink Beer Help Ukraine, де ми організовували в барі і проводили розмови, тобто весь день ми з відвідувачем бара розмовляли, розказували, що відбувається в Україні, проводили різні акції, розіграші, намагались їх мотивувати донейтити. Також ми всі фанати активних видів спорту, тому інші наші івенти більш такі спрямовані в сторону активних розваг.
З початку війни ми надали допомоги на суму близько 200 тисяч доларів у формі медичної допомоги, тактичного спорядження та персонального захисту. Ці внески ми отримали від приблизно 700 різних донорів.
Ми хочемо, щоб наша організація навіть після закінчення війни допомагала українцям, допомагала біженцям, які знаходяться в Америці.
Якщо ви почуваєте себе погано, дивлячись на новини, читаючи про ті звірства, які чинить російська армія в Україні, і ви не маєте змогу поїхати туди на фронт і захищати нашу батьківщину, а замість автомата візьміть руки в комп'ютер, візьміть руки в телефон, Подумайте, що ви на своєму місці можете зробити для України, або зв'яжіться з локальною організацією доброчинною, яка є в вашому місті чи в вашому штаті, і запропонуйте свою допомогу. Ця допомога, яку ви можете робити на благо Україні там, де ви живете, є насправді найкращою терапією від суму, від жаху, від болю, який ви можете відчувати, коли ви дивитесь новини з України і намагаєтесь зрозуміти, що там відбувається.